У мене досвід роботи в парламентській дипломатії 12 років. Повноцінний досвід 12 років роботи на європейській і на світовій арені. І останніми роками я був просто обмежений у можливостях представляти Україну. При тому, що коли я очолював делегацію України в парламентській асамблеї Ради Європи, і там була не дуже прихильна, як на відміну від нинішньої ситуації, ставлення до України і до війни проти Росії, і нашій делегації вдавалося до 2019 року стримувати російський вплив і стримувати російських агентів в дуже і дуже складних умовах і робити унікальні спецоперації, якими я пишаюся як голова делегації в ПАРЄ у восьмому скликанні. Проте зараз всіх, хто є ефективними, але не є лояльними Офісу президента, просто відрізали від можливості займатися, ефективно займатися захистом інтересів України. Так, у нас тут всередині є свої політичні моменти. Але коли ми виїжджаємо за кордон, то завжди ми стаємо не представниками, не стільки представниками партії, скільки представниками України. І це абсолютно нормально, коли так відбувається, особливо в ті моменти, коли Україні потрібно зараз здобувати прихильність. І часто дуже наші партнери питали, а чому їздять тільки представники політичної партії, яка керує країною, провладної політичної партії, але ми не чуємо взагалі думку представників опозиції, чому їх не беруть? І тому вже було кілька резолюцій Європейського парламенту про те, щоб дозволити депутатам без обмежень займатися парламентськими відносинами з іншими країнами і з європейськими структурами. Зараз я щойно повернувся із Єревану, де була сесія асамблеї Євронест, це країни Східного партнерства і Європейський парламент. І ухвалили резолюцію також про зняття всіх обмежень для народних депутатів для проведення вільної парламентської дипломатії. Тому, коли